Я думаю, що там дійсно було відверто запрошення. Тобто, що Путіна, да, конкретно йому сказали, треба приїхати.
З Пекіну, да?
От, оскільки я думаю, що ви всі знаєте, що скоро має бути зустріч Сі Цзіньпіня з американськими друзями. От, і це вже не перша зустріч, знову ж таки, ну, не самого Сі Цзіньпіня, але в будь-якому випадку цих двох сторін.
Угу.
Відповідно, ведуться якісь домовленості. Тобто вони підводяться вже під якийсь процес, як мінімум. Я вже не говорю до логічного кінця, ну, звичайно, між Заходом і Сходом, скажімо так, між Китаєм і США.
Між ким? Між ким? Угу.
Відверто, тому що Китай не воює з Заходом. Ну, Китай воює тільки з Америкою, будемо відверті. Тому що з Заходом, якщо взяти, наприклад, цей, там, Європу і так далі, ну, вони стараються дружити з Європою, а не воювати. А він воює конкретно, холодна війна, вона йде з США. І тому зараз де домовленості підводяться до домовленостей якихось, які вони, звичайно, будуть в майбутньому, відповідно, там на весну чи кудись далі трішки. От. І це зацікавленість з двох сторін, що США, що Китаю, тому що ми прекрасно розуміємо, що Китай не витягне воювати відверто довго. Ну, і ми розуміємо, що Китай поки що дуже сильно залежний від світових ринків.
А ти думаєш, він готовий буде воювати колись?
Можливо, слухай, ми ніколи не думали, я ніколи в житті не вірив, що Росія піде, що вона буде готова.
Да. Ні, я тут тобі дозволь одна проста ремарка.
Тому що вони не були готові і вони ніколи не будуть готові. Тут немає
Росія веде багато воєн по світу.
Ні, тут інше, такого масштабу ні. А якщо б зараз зав'язатися повномасштабну війну, наприклад, в Тайвані, там, не знаю, на Кореї, там, хай буде між цими, то включиться Японія, це зовсім інші масштаби, тобто це вже світова війна, це вже масштаби дуже серйозні.
Угу. Це ти про Китай маєш на увазі, да?
Звісно, звісно.
Угу.
Вони ніколи не вміли воювати. Ну, давайте згадаємо всі війни.
Да.
Ну, не вміли ні США, ні Китай. Але це буде така, ну, проблема для всього світу. По-перше, економічна, тому що, ну, буде кінець, тому що дві економіки найбільше світу почнуть клякати на ножки, тому що прийдеться ці всі фінанси кидати туди. Ну, відповідно, плюс-мінус, якщо США, вони ще, скажімо так, опосередковано, тому що вони знаходяться окремо на своєму материку, вони собі там тусять, їх нічого не чіпає, вони можуть заробляти. І як Міжнародний валютний фонд і банк буде фінансувати дві сторони, як завжди. А от Китай, да, Китай прийдеться кінець. То по фінансам, по всьому іншому, їм переріжуть зразу економіку, а це втрата в економіках всіх країн, в тому числі Європи. Якщо Європа почне криза і так далі. Ну, тобто це страшна штука насправді. Давайте ми про це не будемо заглиблюватися, це так поверхнево проскользнулися і так далі.
Та це ж якраз сама страшна <laughs> історія, яку чекаєш, щоб її не допустити, то про це і говоримо.
От, і тому мені здається, що дійсно його викликали для того, що для майбутніх оце перемовин вже для якогось фінального результату, ми, можливо, в майбутньому, там, в наступному році, для того вже йде підготовка цього підґрунтя. Тобто, як планується, як, ну, що потрібно робити їхньому,
Тобто Путін буде інтегрований в ці переговори, по-твоєму?
ну, як йому скажуть, що робити, скоріш за все. Тобто, йому, скажімо так, його Так, дружньо попросять, скажуть, ну треба зробити краще так. Ви ж розумієте, що треба вже рухатися в напрямку там домовленостей. Ви отримаєте ось це, ми отримаємо ось це, а світ отримає ось це. І тому давайте, як ти кажеш, вже помаленьку підводити. Ну, воювати ж також безкінечно неможливо. Ну, логічно, ну, це я так говорю, що ніби йому пояснюю. Воювати безкінечно неможливо. Ядерну ескалацію продовжувати, ну, вони ж зараз вже підводять до того, щоб зараз робити випробування ядерні. Ну, вибачте мене, ще раз кажу, це відверто холодна війна. Тобто зараз буде випробування, а потім що, застосування? Ну, це вже ж перед наступний крок вже застосування, де там більше вже немає ніяких кроків. Ну куди далі? Ніхто цього дозволяти не буде. Тим більше Китай так точно, тому що їм не цікаво, тому що, як сказала одна відома особа, що треба взірвати ядерну бомбу над її Сибір'ю. А Сибір якби то не Росії, Сибір <laughs> це Китай вже фактично хай буде.
Ну, то я в твоєму розумінні, що Путін все-таки Сі Цзіньпіном керований.
Тобто, він дуже сильно впливав, ну як там, відносно сказати, я не хочу сказати, що він конкретно, от його холоп, що ти сказав, приїхав, ти зробиш те, що ми тобі кажемо, ну, я в це також не вірю, але ну, давайте будемо відверті. Ну, маніпулятивно його застосовують так, як вже треба, так, як йому треба.
Ні, да, я згоден, то, що, да, то, що я зрозумів.
Він у нього вже...
Я теж так сказав, що можна подумати, що він взагалі от втратив. Да, ні, я...
А це суспільна думка, я ж на цьому наголошую.
Він маріонетка.
Да, ну, те, що він, да, він...
Люди хочуть так думати, тому що людям простіше думати, що він ніхто, звати його ніяк, вони всі і так далі.
Так.
Ми ж також будемо думати з точки зору, скажімо так, більш наукової і більш правильної. Тобто з точки зору дипломатії ми розуміємо, що ну, якщо ти був кимось, ти не міг втратити свою суб'єктність дуже так швидко. Ну, плюс давайте відверто, ну, в Росії закуповують нафту не тільки Китай, а закуповує і Індія, яка, вибачте мене, дуже не сильно в хороших відносинах з Китаєм, що також є певні, виникають потім певні потертості між Путіним і самим Сі Цзіньпінем, що, до речі, там і ведуться про це перемовини.
Так. Дуже багато, до речі.
Але їм дають дозвіл, тому що треба якось виживати, тому що вони, якщо ще забрати Індію, відповідно, вони будуть їм до кінець. Тому цей дозвіл, як ти кажеш, так, ти головне виживай зараз, а ми потім вже розберемося з цим питанням, тому що це не виникає зараз якісь стратегічні.
Ну це просто точно, це формально так не відбувається. Хто нас дивиться, це не те, що там Путін може штурмувати. Це все зовсім.
А може навпаки, якраз так і
Ні-ні-ні.
Ну, <laughs> я б так не сказав.
там архонти, рептилоїди саме так і думають.
Ні, ми говоримо, ми дуже сильно спрощуємо це все.
Да.
Да, звичайно.
Звичайно, що це все на дипломатичній мові і прямим текстом це ніхто не говорить.
Ну, да, я просто на цьому наголошую, бо, до прикладу, у мене дуже багато там підписників пишуть, та він там його поставить, він його нагне, він йому скаже, він прийде. Або та полетів двійник, трійник. Я поясню, це не важливо, хто полетів, тут сам факт. Тобто все це відбувається абсолютно іншими методами, механізмами, інструментами. Але я, ну, погоджуюсь.
Більш витончено, тонко і дипломатично.
Так, да, абсолютно.
Так.
Слухайте, думка от щодо, що двійник полетів, я от бачу, що вона народу зайшла, і вона якось, от, да, трійник, да.
Трійник, уже кажуть, трійник полетів.
<laughs> Нічого.